На вашу думку, як програма садка сприяє розширенню світогляду вашої дитини?
Ну, я думаю, що тут варто говорити, напевно, про те, що її світогляд, в принципі, зараз формується. І формується він на дуже добрих засадах, які, власне, є в основі цінностей садку «MRIYDIY». Мені, напевно, найбільше імпонує те, що в садочку є інтегрований курс, це є авторська програма, яка, власне, вона заснована на холістичному такому, на цілісному підході. Тобто дітки, вони бачать всю картину цілісно, вони не вчать якісь речі окремо. Для них є розуміння, що таке цілісний підхід до речей. Якщо, наприклад, це є тема води або полум'я, або свят, то кожна активність, вона є поєднана між собою, вона є пов'язана з тою темою, яку вони вчать цього тижня. І це є дуже гарним прикладом того, як, власне, формується світогляд дитини. І, власне, в Соні є можливість сприймати речі з різних підходів, з різних ракурсів, через мовні ігри, через формаційні ігри, через ігри, наприклад, з логопедом, через англійську, тобто через різні заходи, які би, власне, допомагали їй ставати гарною особистістю і от пізнавати цей світ цілісно.